Три процеси, від яких залежать перспективи завершення російсько-української війни, миру на нашій землі і майбутнього. Перший – це продовження допомоги від наших союзників і партнерів після рішень ЄС про переозброєння, виділення фінансування для України та рішень коаліції охочих, що засідає в Парижі і Лондоні, щодо гарантування нам безпеки. Знаємо, що допомога буде продовжуватися. Другий – це необхідність гарантування участі України в європейській оборонній системі, яка народжується прямо зараз. Ми хочемо бути членом НАТО, але маємо бути готовими до того, як сказала Урсула фон дер Ляєн і багато європейських лідерів, що виникне потреба у створенні Європейського оборонного союзу. Третє. Україна матиме гарантоване майбутнє, коли стане членом ЄС, без якого безпека і мир в Європі неможливі. Події останнього часу це показали більш ніж промовисто. Перед Україною вимальовується шанс зупинення війни на прийнятних для нас умовах і проведення успішних мирних переговорів, якщо США і справді дотримуватимуться принципу «мир через силу».